Друзі, вітаю! Сьогодні у мене буде е, коротенький огляд на приціл X D Precision R S A D J Mount Medium два M O A. Купувався в магазині «Конкорд». Ось така коробочка. Я його купую для того, щоб встановити на Kel-Tec. При цьому встановлювати я буду замість штатних механічних. От, буду встановлювати його на гвинтівку. Давайте подивимось комплект. Що тут в комплекті у нас є? Так, є ось така площадочка. Мені якраз потрібно його трошки припідняти. А є е, шестикутнички, ось такі там, чи зірочка. Додаткові якісь гвинтики. І давайте подивимось сам коліматор. Ось так він виглядає. X D Precision. Це буде ставитися якось ось так. Тобто потім тут відкрутиться, поставиться. Мені подобається, що ще є оця штука, яка піднімає трошки його вище. Давайте спробуємо тепер його познімати захисні штучки всі і подивитись на нього, як він працює. Дивіться, вмикається дуже просто. І тут, в принципі, кнопок для керування коліщаток не так багато. Це вімкнення, тобто вмикаємо, і у нас повинна з'являтися вже червона точечка всередині. Зараз я вимкну підсвічування моє і будемо шукати точечку. От точечка там, в принципі, є. Вам, я думаю, видно. А, регулюється цим коліщатком яскравість. Максимальний її рівень одинадцять. Це прямо ось така от. Мінімальний рівень зараз я поставлю. Це буде в нас одиничка. От, майже не видно. Так? Давайте трошки більше я зроблю, щоб було видно. Далі. І є у нас коліщатка отакі поправки вертикальної і горизонтальної. Все геніально просто. А єдине, що мені, скажімо так, ну, трошки незручно, це кожен раз його вимикати саме цим коліщатком. Наскільки вистачить цієї механіки, вимикати, вимикати, не знаю. А, очікуйте, знову ж таки, буде потім ще одне відео, де я буду механічні прицільні знімати з Kel-Tec і ставити на нього оцей X D Precision. Ну, а так поки от виглядає ось так. І от такі ось захисні ще резиночки в комплекті. От. І тряпочка, от така мікрофібра. До речі, можна було спробувати в неї щось протерти, бо там хтось уже трошки залапунькав, скажімо так. Ну, щось витирає. Ну, да. Вважаємо, що протерли. Бачите, що там ще є якесь покриття. Ось таке захисне, прикольне. Ну, в общем, якось так. Все. Всім дякую за увагу.